Коля Йопт, ти їдеш на Олімпіаду. Я щасливий. Українська футбольна збірна за тиждень вперше візьме участь в Олімпійських іграх, які цього року приймає столиця Франції Париж. Бондаренко мінус, брашко мінус, Желіско мінус. Блін, ви пам'ятаєте, ми рік назад, коли вийшли, ми сиділи і просто вже починали засмучуватись з того, що кого прийдеться відчепити спотанів. Да. А ти коли-набуть дивиться Олімпіада? Та ні, так щоб повністю ніколи не дивився. Я пам'ятаю, тільки як Бразилія виграла, коли Неймар там вирішальний пенальті забив. Тривога, да, ракетка, я пацани, причому. Так, сіренький. Готов машину, збираємо. Блін, пацани, будемо на позиції, дивитися, що зробиш. Після голу всі 10 футболістів, які є на полі, воротаря не трогають, хай стоїть на місці. Підбігають до лавочки, беруть іграшки. І показують їх на камеру. Все, ніяких коментарів, ніяких плакатів, нічого. Іграшки. Дитячі іграшки. Вирвали таку дуже важливу перемогу. Це перший раз в історії. Ти повинен показувати, ось вони на тебе дивляться. Розумієш, якщо вони будуть кожен по одному дивитись на тебе і на півшишки град, ми знаємо всі твої можливості. Дай, Дмитре, дай! А щоб тебе підняли гетно, ну, чого ми такі надбалі? Маше, бий запийся, шефа! Вже розриває бровку просто там. Та, Привіт, братики. Привіт-привіт, братику. Як так? Да. Можуть треба да. там рушити. Ну, Ало, вибило щось.